Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір всім, хто бере участь зараз у цій передачі «Молитва перед сном». Нехай Господь благословить вас рясно. Я вірю, мої дорогі, що Бог, Він хоче вас зцілити. Саме так, Він хоче. Можливо, всередині вас почали з'являтися такі там думки. Ніхто не хоче мені допомогти. Ніхто, всі від мене відвернулися. Можливо, ці думки вже довгий час вас відвідують. І, можливо, навіть по відношенню до Бога ви почали так думати, що навіть Бог не хоче мені допомогти. Але, дорогі мої, я хочу сказати вам, що Бог хоче вам допомогти. Він хоче зцілити вас від того стану, в якому ви знаходитесь. Він хоче звільнити вас від того стану, в якому ви знаходитесь. І саме так, саме зараз Він хоче простягти цю руку допомоги вашому напрямку, щоб ви вийшли з того стану, наприклад, як безсоння, депресія, із стану, в якому ви відчуваєте тривогу, переживання. Він хоче витягти вас з цього стану. І доказом цього є Його Слово. Якщо ви маєте свою Біблію, ви можете відкрити її. Якщо ні, на екрані вашого телефону, комп'ютера або планшета ви зараз зможете прочитати. Тоді це Євангелія від Луки, п'ятий розділ, починаючи з дванадцятого вірша. Написано так. А як він перебував в одному з міст, тобто Ісус, ось один чоловік, увесь укритий проказою. Ісуса побачивши, упав ніцьма та й благав його, кажучи: Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене. І далі написано, а він руку простяг, доторкнувся до нього і сказав: Хочу, будь чистий. І зараз із нього проказа зійшла. Бачите, як сильно. Той чоловік страждав на страшну хворобу. Страшну хворобу.
І навіть не дивлячись на те, що він страждав на таку хворобу, всередині нього також почав входити цей відчай. Тому що, скоріше за все, багато людей від нього відвернулися, можливо, навіть родичі, можливо, навіть знайомі, можливо, навіть люди, які були поруч з ним, залишили його і за його стану. І тому, коли він підійшов до Ісуса, він спитав, якщо він хоче, от як сильно. І Ісус його не проігнорував, навпаки, він сказав, я хочу. І це те, що він хоче зробити зараз, дорогі мої. Він хоче простягти свою руку допомоги і дати вам шанс, дати вам силу. Він хоче допомогти вам перемогти всі ці турботи, перемогти все те, що відбувається зараз в вашому житті. Можливо, ви проходите через проблеми, складне становище зараз у вас, фінансове, і за цього вам важко, все тисне на вас. І навіть, можливо, вночі вам здається, що сон втікає від вас. Але я хотів би зараз помолитися разом з вами. І я вірю, що зараз під час цієї молитви Господь Ісус, Він очистить ваше життя від усього того, що намагалося довгий час мучити вас. Тоді давайте помолимось, заплющіть ваші очі. Господь наш Бог, в ім'я Ісуса Христа ми молимося зараз і просимо, Господь, щоб Ти проявив Твою силу на тому місці, де знаходиться ця людина, де знаходиться цей чоловік, ця жінка. Господь, я прошу, відвідай зараз кожного з них, мій Бог, не дивлячись на те місце, де вони знаходяться. Мій Бог, я прошу, доторкайся зараз до серця, до душі цієї людини, до її думок. Можливо, Господь, та проказа, яка зараз присутня в житті цієї людини, це переживання. Ця людина багато переживає, і тому вона не може контролювати себе. Інколи вона зривається навіть на своїй сім'ї, зривається на комусь. І за цього також їй дуже важко заснути. Можливо, Господь, ця людина, вона проходить через якісь важкі моменти життєві, і, мій Бог, їй здається, що вже ніхто не допоможе. Мій Бог, але Ти, Господь, як в той момент Ти, Господь, простягнув руку допомоги до того прокаженого, зараз так само, Господь, Ти хочеш витягти цю людину із цього стану, із цих думок, із цих переживань. Ти хочеш витягти цю людину із цієї ситуації, яка мучила її довгий час. Тоді в ім'я Ісуса Христа Прийміть зараз цю свободу. Господь Ісус очищає ваш розум, ваші думки. Він очищає зараз ваше серце, вашу душу. Він очищає зараз усе те, що відбувалося з вами. Він очищає вас від усього того, що мучило вас. Прийміть зараз цю свободу, зцілення в ім'я Ісуса Христа. І хто вірить, скажіть амінь. І слава Богу! Слава Богу! Я вірю, дорогі мої, що Господь Ісус уже діє. Я вірю. І тому я хотів би запросити вас долучитися до наших служінь. Завтра, в четвер, відбудеться служіння «Терапія кохання». Ви знаєте, що немало людей, вони страждають в особистому житті. І страждають не тому, що та людина, яка поруч з нею живе, вона погана або не та людина. Інколи ці страждання за те, що всередині людини є невирішені якісь питання. Можливо, це щось із минулого, можливо, це якісь не ті погляди на себе, на щось інше. Не дивлячись на всі ці обставини, які трапляються в житті багатьох людей в особистому житті, я запрошую вас на це особливе служіння, де ви приймете молитву за себе, за вашу сім'ю. Я вірю, що так само, як зараз ви прийняли цей мир, спокій, я вірю, що так само Бог хоче простягти руку допомоги до вашого шлюбу, вашої сім'ї і змінити також там все у вашому домі, щоб ваше життя було прекрасним. Амінь. Тоді наступна наша молитва відбудеться також завтра о десятій годині вечора. Ми будемо молитися. І я вірю, дорогі мої, що Бог, Він з вами. Тоді я бажаю вам гарного вечора, гарного сну. Нехай Господь благословить вас рясно. На все добре. До побачення.